Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Сьогодні я буду платити гроші підписнику за 10 божевільних завдань у КС2, які я підготував. Якщо він не виконає якесь завдання, гроші за попередні рівні все одно залишаються в призовому фонді. Так, на перший погляд, завдання не важкі, а пройти їх зможе навіть початковий гравець КС2. Перше завдання можливо, але кожне наступне буде складнішим за попереднє. Загалом, якщо пройти кожен рівень, він зможе отримати більше 5000 гривень. Підпишись, можливо, в наступне подібне відео я покличу саме тебе. Півхвилина спонсора і полетіли. Дорого відкривати кейси у Габена, а на Bloody Case ти можеш відкрити 5 кейсів безкоштовно, якщо ти вперше на цьому сайті. Особисто мені з них цього разу пощастило отримати 200 гривень скінами. Вивести їх можна після поповнення від 5 доларів. Це можна зробити скінами, криптою або картою. Ще бонусом ти можеш отримати 40 гривень на баланс за промокод FELIX 28 гривень, а за мейл в профіль ще 12 гривень. Посилання та промокод в закріпленому коментарі. Забирай халяву та пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Здорово.
Привіт, Фелікс! Привіт, здоров!
Що ти, хто ти, як давно підписаний?
Я підписаний майже рік, давній підписник.
Ой.
Мене звати Якаревич, я трохи стрімер. Розповідай, що ми тут робимо.
Буде 10 завдань. За перше ти отримаєш 100 гривень, за друге 200, за третє 300 і так далі. П'ятий і десятий це буде бонусний, де ти можеш просто залутати бабосики, поняв? Перше завдання 100 гривень. Запригнути на Firebox. У тебе 3 спроби на це буде.
Окей.
Хорош, сотка твоя.
<laughs> Уху!
Ось оця стінка, бачиш, біла.
Ага.
Ми ставимо по 3 графіті по черзі, і чиє буде вище, той перемагає.
А, добре, зрозумів, давай. Три спроби.
Хорош. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, і тут головне не налажать. Ай-яй-яй. Бо хп не закінчиться. Ой, хорош. Ну, 200 гривень твоїх. Третє завдання на 300 гривень. Тобі треба закинути ось в оце кільце АВП. Через верх. Поняв?
Зрозумів. Давай. Газ, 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 газ. Ні!
Завдання на 400 гривень. Тобі треба або мені робити кіли ноускопом, ножем або гранатами. За кожен такий кіл ти отримуєш 1 бал. Або я отримую бал. У кого буде більше балів, тому гроші і залишаються.
Перший сюди!
А? Блін, я покоцав. А де мій тіп? А він заникався просто. Ой-ой-ой, є плюс один. Це було дуже гарно.
А в мене нема. No scope sure <laughs> пише.
Так диви, він чисто з одним діглом грає. О, прям під ноги. О, є, плюс один.
Ти в мене вкрав ще двох, йо.
Угу.
Так не чесно.
Біня за банан, ти поняв?
Де мій приціл?
На балконі ніби був, ні? Пачку мене.
Мабуть.
Що робить? Тащить чи?
Флешка його добий. Давай, один хід, один хід. Та вбив ви його так. Ой-ой-ой, 6.
Ух.
Банан, мабуть.
Ой-ой-ой, це було вообще просто шикарно. Ще плюс. Я тупо
Воу, yeah! Let's go!
Хорош, хорош. 10 левели.
Яма, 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 чувак! Ну як ти?
Ой, плюс один чи що?
Да, плюс один, плюс один. Так, ну, на цьому.
Ой-ой-ой-ой.
Просто. Муа!
Ти робиш? Ну, ти мене обійшов за один раунд, чуєш? Було 2-3, а тепер 4-3.
<laughs> Ой, я яма, чувак.
Наш щит пише, чуєш?
Знаєш, це are you stupid?
Та ну нафіг! Що це за trickshot?
Макс ха-ха-ха пише. Так, це дійсно був ха-ха-ха.
Та ну нафіг!
Він не дивиться!
Та там його забайтив тіп.
Позаду, зліва. Ось він! Заріж його, заріж.
Та ну блін, ну йо-моє, ну я...
No! Не дуже.
На!
Ой-ой-ой-ой-ой! Плюс один, каже. Щоб я...
Плюс один.
Ой, зліва там, на пошті.
Я попав. Есть.
Вбили його.
Плюс один.
Яма.
Прямо ж так піде, поняв?
Є, let's go, я виграв, я виграв! А, вони здались, я виграв челендж.
Все.
Тун-тун-тун-тун, Макс Ферстаппен. <laughs> Тун-тун.
Рахунок 7-4. 400 гривень тобі.
Що далі?
Коротше, що ми робимо? Ми зараз їдемо в Італію до моєї бабулі. Там є деякі справи, які треба вирішити.
По машинам!
Що, коротше, дивись, отут живе моя бабуля, оце ми точку тут держимо, поняв?
Угу.
Треба розширяти асортимент, і вона готова тобі заплатити за кожну курицю по 25 гривень. У тебе 2 хвилини. Час пішов.
Let's go. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7. Дівочки мої. Гулі, гулі, гулі. Гулі, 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 гулі. 13, 13, 13, гуля. Гуля, ти куди? Дай 14 гулю. Боже, 9, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Боже, всі мої гулі, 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 гулі.
Чого ж ти мене пограбуєш? Давай, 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 у тебе ще хвилина 20.
Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Завжди, завжди, завжди. Я бачу, одна не бігає. Секундочку. Дівочки, ко мне.
Та не стопайся, давай, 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 іди шукай, там їх кучу, поняв? Я ж їх додатково ще поставив, щоб їх більше було.
Скільки секунд?
Ще 30 секунд. Твоя задача прийти сюди через 30 секунд, а потім вже подивитись, скільки їх буде добігати. 20 секунд.
Я контролюю, щоб всі добігли. Давай, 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 більше, більше, більше до мене, більше до мене.
15 секунд.
До мене, до мене, дівчата. Гулі, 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 всі сюди, всі сюди, гулі, гулі.
Все, головне, щоб вони в цьому квадраті були, поняв? Тобто не отам в арці, не отам.
Все, коротше, чилимо, чилимо на овочевому відділі.
І не отам. І 2, 1, все.
Тепер овочевий. Ну, окей, все, ось мої дівчатки, рахуємо.
Коротше, 13 курочок, 325 гривень твої. 325, записую.
А тепер отак. Бам-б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 ам.
Я тобі ще гроші не заплатив. Ну, коротше, 50 гривень твої будуть.
<laughs> Let's go.
Дивись, ми, коротше, знаходимося на міражі, але, бачиш, трішки незвичайний. Це такий Франкенштейн. Він зібраний з різних мап і, до речі, це ж мапа самого Нейткінга, поняв? В легендарному місці знаходимось.
Мапа легенди.
Коротше, дивись, ти йдеш і гуляєш на бесайті. 3 хвилини. Все, пішов.
Просто так, екскурсія.
Він пішов.
<laughs> Я пішов. Добре, я слухаю. Ну ти кажеш, йди, я думаю, добре, пойду. Да, я вже повернувся.
Та все, іди, іди, іди на бесайт, подивись, що там.
Окей.
Через андер пройди, там, до речі, дуже гарно.
Прикольно зробили. Мені всю мапу обігти?
Сюди не приходь, сюди тобі не можна.
А, не можна, окей.
На бесайті, по суті.
А, я просто екскурсію зробив, типу, окей.
Да, поки гуляєш, 2 хвилини.
A few moments later.
Коротше, дивись, я тут заникав 3 графіті. Кожне графіті тобі буде коштувати плюс 200 гривень. Скільки графіті знайдеш, стільки грошей отримаєш. До цього проходу, поняв? До всіх проходів, коротше, отут в цій зоні 3 графіті, поняв? Тобі треба знайти. Тобто жоден із...
Там в палацах нема.
В паласах нема, на сіті нема. Отам за машиною вже. На кожну графіті 30 секунд, 1,5 хвилини, час пішов.
Поїхали. Перша графіті тут. Ні.
Куди можу дострибнуть, там десь...
Під лавочкою. Під лавочкою. Так, нема. Окей, пальма, на пальмі нема.
Я тобі рекомендую не втрачати часу і бігати все продивлятися.
Не втрачаю. Ось тут. Перша графіті. А, як запригнути?
<laughs>
Не, нема, нема, не бачу. Так, окей. Бачу першу! Першу знайшов. Ось вона.
Плюс 200 гривень.
Так, окей. Далі, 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 далі. Що, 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 що? Так, я ж думаю, куди ж ти міг ще заникати? Ти казав про це. Так, не бачу, не бачу. Графіті однаково, да, чи різні?
Однакові, однакові. Тепер ти знаєш, як вони виглядають.
Де вони є? Де вони є? Де вони є? Де вони є? Ага, отут має бути, ні? Оп, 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 оп. Тут нема. Так. А жарко чи холодно? Давай. Тут є. О, бачу! Бачу ще одна ріднесенька.
Знайшов, я думав, пройдеш мимо, ти що? Да, ще плюс 200 гривень.
Знайшов. Знайшов рідненьку.
І третя. У тебе залишилось 25 секунд.
Третя.
Все ж таки тобі треба було хвилину давати. Я просто думав, що ти нічого не знайдеш. Але у тебе якраз на третю, от якраз одне графіті 30 секунд, бачиш? Чітко.
Отут має бути, ні? Ну, а там було чи не було?
10 секунд.
За тачкою ти казав ні, да?
2, 1, все.
Це проїбали.
Час закінчився. Третя графіті була дуже близько!
Але 400 гривень. Блін, це вона тут була!
Так, ну що, ми на Vertigo, і тут є отакий чудовий конус, з якого ти можеш заробити 700 гривень. Відійди трошки. Твоя задача була його поставити.
А де? <laughs>
Коротше, дивись, оце конус. З нього ти можеш заробити 700 гривень.
Угу. Йо-моє.
Ой, він вже не може.
Ось, ось, дивись, дивись. О, все нормально, ось.
Твоя задача поставити його за 10 пострілів.
Давай, братан. Я можу приступати, да?
Да, ну як будеш готовий, кажи.
Подумати, так, часом я не обмежений, тому ми спочатку, що ми, в попу його? Ні, не виходить. Ну давайте тоді отак от перший. <laughs> Що? Ну, знаєш, типу, тізер зробити.
А як ти, куди ти стрельнув?
Чувак, я не знаю, я просто такий конус, тангенс, катангенс просто вирахував.
А, блін, так це легко. Це завдання на 800 гривень. Твоя задача, дивись, коли отут ми нажимаємо старт, і ти робиш перший постріл, починає рахувати таймер. У тебе є буквально одна хвилина зробити 100 кілів. Але я можу збільшити тобі час кожні 10 секунд за мінус 100 гривень.
Подумай, це ігри біста, розумієш? Це ігри біста.
Угу.
Тут треба керувати, балансувати між жадібністю та заробітком. 40 секунд, давай додаємо.
У тебе виходить хвилина 40. Можеш починати з першого кіла, рахунок почнеться.
Так, починаємо з дальнього. Давай. Раз, два, ні. Раз, два.
Як твої справи взагалі, як життя? Як сім'я, як робота?
Дуже добре, братик, я гроші заробляю, щоб сім'ї було що кушати.
Що? Трохи зайнятий видно, да?
Да, поспішаю. Зайнятий на роботі. Перший, другий, третій. Трусяться, тремтять.
А ти, до речі, мій останній відос бачив?
А, да, лайк поставив.
А коментар де?
Коментар залишив. Колокольчик. А, коментар треба написати.
Блін, ну ти теж напиши.
Але я репост зробив, братик. Хтось відволікає, щось руки тремтять, боже мій. Скільки там часу? Підкажіть чат. Той хто-небудь. У мене чату нема, то я просто
<laughs> Да, ти ще щас чат подивися, ага.
Скільки там кілів вже?
Та ти можеш піти ще піцу похавати якусь там, типу, пельмешки зварити.
Ось. А скільки я впорався? Хвилина 22. Фух, я чітко прорахував, чувак.
Вітаю, 400 гривень твоїх.
Це жорстко.
Один на один з ютубером. 900 гривень, якщо переможеш.
А що робити, коли руки трусяться?
Засунь в труси, може розслабишся, ну.
<laughs> Ясно, що готово.
Якось воно нечесно. Ти заробляєш, а я втрачаю. Я ще проти 3000 ело не грав, чесно сказати.
Які є 3000 ело? Це лише. Ага, бачу. Оп.
Алло, це що таке? Не, ну понятно, ти тільки що там 100 ботів настріляв, там туди-сюди, ну.
Опа-па. <laughs> Ох, Фелікса, що ти? Як ти, брат? Ай, FELIX, розповідай, братик.
Да, блін, не дожав, не дожав.
<laughs> Що ж?
Та ну, блін, 9 хп.
Ах, смачненько. Оу, є! Скільки, скільки, скільки?
Це 10-й бонусний рівень, то за кожного бота ти отримаєш 1 гривню. У тебе 10 хвилин, час пішов.
Окей, погнали, газ. Граємося, відкриваючи кейс.
Трішки тобі допоможу.
Я знаєш, що думаю? Що я після цього можу вже фасік запускати. Ти мене так натренував, я їмка, і боти.
Ну, бачиш, по факту, ну, і гроші плати, да?
Може тобі в тренери піти?
<laughs>
Да. <laughs> Я взагалі не знаю, про що ти.
5 minutes later.
Та тут намальовано, йди подивись.
А, да? Зараз?
Угу. Да, от прямо зараз підійди, глянь.
А, да-да-да.
Ось отут, поняв?
Це окуляри Snoop Dogg.
А що, їх можна нажати?
<gasps> Що? А, ось воно що, чувак, ось воно що. Це просто окуляри воно по-другому.
А ну глянь, у мене є вони?
Чувак, а ти прикинь? У мене окуляри і щас ще ти зробив.
Одіті?
Таку тему. У мене взагалі навіть екран новий.
А, воно у тебе теж міняє, чи що? Я думав, це я одягаю окуляри.
Да, так, в мене також воно міняє, але ж я ще в додаткових окулярах сиджу.
15 секунд.
Я хочу зробити заяву. Я іду із кіберспорта.
5, 4, 3, 2, 1. Ну що, коротше, готовий дізнатися, скільки ти заробив?
Ну, давай, друже.
3967 гривень. 4К майже.
Зараз. <laughs> Підписуйся на Фелікса.